В нас сьогодні на огляді дуже добре відома мені шина, бо колись це були моїми першими дійсно висококласними, дійсно чудовими шинами, з яких я починав свій квадроциклетний шлях. До них, звичайно, були якісь китайські або інші грязьові шини, але жодна з них не могла зрівнятися з I T P MudLite X T R. Це шина з радіальним каркасом, з радіальною конструкцією каркасу. І завдяки цьому ця шина єдина серед всіх грязьових їде по-справжньому м'яко, ковтає нерівності, береже підвіску вашого квадроцикла. І, звичайно, як хороша грязьова шина, завдяки оцим перпендикулярним до напрямку руху планкам ґрунтозачепу, вона казково, фантастично вигрібає з будь-якого болота. Особливо, якщо приспустити тиск в шинах до нуль три, нуль дві атмосфери. нуль дві, якщо у вас є бідлок і ви не будете боятись роззутись. Тому це у всіх планах дійсно універсальна шина. Можна їхати сімдесят чи вісімдесят кілометрів на годину по асфальту, і вони будуть тільки трохи гудіти, але жодної вібрації по рулю не буде. Не буде вібрації по підвісці, не буде бити підвіску. Так? Класна прохідність в грязюці, класно, м'яко і легенько їдуть по твердій накатаній ґрунтовці. Практично ідеальна шина. Практично, тому що висока ціна. Але якщо зважити на те, що не треба тримати два комплекти різних шин, а можна їздити на одних, не перевзуваючись кожен раз, то це невелика плата за таку можливість. I T P MudLite X T R.